Нині церква співає цікаву, інтересну пісню по церковному тропарю, як головна інформація про праздник. Предтечево славное усікновеніє було як предусмотрение Божоє. Перші строки нам указують дивний текст, дивний смисл. Як може бути усікновеніє славноє? Усікновеніє буває позорноє. Злочинцеві одрізали голову, палач свою роботу зробив. Хто на площі сумнівається, що палач добре зробив, дораз підеш ти слідуючий за ним. І вдруг церква співає на противовес безумству і гнилі сього світа. Предтечево славное усікновение было предусмотрение божественное. Так Бог устроїв, щоб, по-перше, сам Йоанн Креститель був предтеча, то есть тек прийшов раніше від Господа на шість місяців, коли Діва Марія отримала від Архангела Гавриїла благовестіє, в її чреві зав'язався плод Спасителя Христа Ісуса, то вже в той момент Іоанн Креститель в чреві Єлизавети, старенької Єлизавети, уже мав шість місяців. І так Господь посилає предтечу, котрий має приготовити людей до прийняття Месії. І на ріці Йордан Іоанн виходить крестити людей в покаяння водою, тренує їх, як ото буде в будущому, бо його крещення покаяння не було реальним тим, що буде в будущому, коли будуть вірні приймати крещення во ім'я Ісуса Христа в Церкві Христовій і будуть мати благословення, оправдання во Христі Ісусі, і тут на землі вже дітьми у Церкві Христовій, яка є не просто релігійна організація чи конфесія, а згідно слов Павла є царство возлюбленого Сина Божого туй на землі. Но немає Ісус царств много, одно лиш у нього царство і одна церков. І ще Іоанн Креститель сообщає на ріці Йордан, указує авторитетною рукою пророка на Ісуса: вот Агнець Божий, вот ягнятко Боже, котре возьме на себе гріхи міра. І, возвістивши уходить в сторону. А ученики Іоаннові казали, почому ми уходимо в сторону? Іоанн сказав, ми свою місію виконали, тепер Ісусові надобно прийнятому в мірі подниматися, а нам умалятися. Якась частинка учнів щось не довіряла. Тоді Господь посилає до Ісуса учеників своїх зазвідати, запитати їх, чи ти тот самий істинний Месія, чи нам чекати другого? Безумовно, Іоанн Креститель знав, що тот самий Месія, но щоб утвердити віру своїх учеників, котрі пізніше і прийняли християнську віру, християнське хрещення. Но важно іще було одно. Старозавітні праведники, котрі одійшли в вічний світ у Старому Завіті, ніхто з них не получив повної нагороди. Всі вони були в преддверії пекла і чекали обіщаного від Бога спасіння. В одному із дохристиянських філософів ізображається тот подземний мір, маса людей, котрі взивають таке слово. Філософ називає то слово, просять оті всі люди крові, дайте нам крові, крові Христової, яка ісцелить і верне людей у Царство Божоє. Щоби приготовити і людей, котрі у нижньому світі чекали Месію, Господь допускає, що цар Ірод дає приказ убити Іоанна Крестителя, і він, зайдя душею у пекло, проповідує старозавітним проповідникам: радуйтеся, Христос Месія уже прийшов, коли помре по чоловічеству на кресті, зайде свою душею у пекло, зруйнує пекло і всіх старозавітних праведників переведе у Царство Божоє. Проявляє любов свою до віруючих і до гонителів. Ми тут діти Божі, научені опитом церкви і нинішнього праздника, а у вічності віримо, в'єдно зо святими, зможемо наслідувати і ми, в'єдно з Іоанном, Царство Божоє. Амінь.